Вітаю, друзі. Коли почалася та страшна війна, запитував себе, чого вони це зробили? Чому поперлися? Ну, сволоти, сволочину. Але навіщо це було робити? І тільки дев'ятого травня цього року я зрозумів, що їхнього керманича, того, ну, хворого на манію величі і манію переслідування, розвели китайці. Розвели, ну, класично. Це ж е, дешевою ціною, для китайців дешевою ціною. Вони захоплять всю цю Російську імперію ціною життів наших людей. А це для них не ціна, їм це байдуже. Вони задурно хапнуть цілу імперію. Ну, вони, звичайно, не найкращі сусідами будуть нашими. Ну, але краще, ніж та російська нація. Бо гіршими від них не може бути ніхто. Тоді як буде світ виглядати? Величезна Китайська імперія впирається в Європу, яка починається з нашої України. Ніби не знаю. Тоді про ту Російську імперію через років сто згадуватимуть хіба, напевно, історики. Бо всі решта забудуть, перехрестяться та й, та й житимуть.